Вітаю, друзі, на YouTube-каналі футбольного клубу «Колос». Ви запитаєте мене, де я знаходжусь? А я знаходжусь на стадіоні футбольного клубу «Лівий берег», що знаходиться у Київській області. Сьогоднішній матч на цьому полі має бути надзвичайно цікавим. Саме це нам обіцяє вивіска матчу фінал Кубка України серед жіночих команд, де наш футбольний клуб «Колос» зустрічається з жіночою командою ФК «Ворскла» Полтава. Історія протистоянь жіночих команд «Колоса» та «Ворскли» наступна. Дві зустрічі, дві перемоги «Ворскли» 3-0 та 2-0. Остання гра між командами відбулася 9 жовтня, де на стадіоні у Ковалівці перемогу здобули з рахунком 2-0 гравчині з Полтави. Ну а свій кубковий шлях в цьому сезоні команди розпочали ще у 2021 році. Тоді наші дівчата у стадії 1/8 фіналу перемогли ДЮСШ 26 з рахунком 5-0. Ну а далі була війна, яка поставила на паузу весь Кубок України. І лише в цьому році, от з вересня, це все продовжилося, продовжилися матчі. Ну і відповідно, який був шлях нашої команди. В рамках чвертьфіналу 28 вересня цього року наші дівчата перемогли Верес з рахунком 2-0. Ну а у півфіналі вже в екстра таймах здолали Ладомир 1-0. У Ворскли також був досить цікавий шлях. 1/8 завершилася з рахунком 3-0 над Атексом перемогою. Далі був Шахтар 2-0. Та у півфінальному матчі, до речі, також у екстратаймах Ворскла здолала Кривбас з рахунком 3-1. Наші дівчата вже на стадіоні, вони приїхали в гарному гуморі, ми їх вже зустріли. Сподіваюся, що вони готові до цього поєдинку. Це все ж таки фінал Кубка України, тому побажаємо їм якомога більше везіння та успішного результату наприкінці. Поїхали!
Так, дівчата, дивіться, ви всі дивилися то матч полуфіналу Кривбас. Дивилися з Ворсклою? Коментатор що говорив? Що команда Кривбас гідна фіналу. Правильно? Так я хочу, щоб ви були сьогодні гідні цього фіналу.
Вперед, девчонки, давай!
Настя.
Давай, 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 давай!
Мар'яна.
Ну і ви бачили цей перший гол. <laughs> Якщо чесно, я трошки в шоці, тому що в чоловічому футболі такі голи, ну, надто рідкість. Красиво, якщо чесно, залетіло в наші ворота 1-0 на третю хвилину.
Найголовніша небезпека в перші 15 хвилин йшла від Калініної. Подача, момент у Ворскли! І що, гол? Забиває все ж таки Ворскла.
Говорила только что вперед, не загоняй себя.
Що ж, на жаль, друзі, завершується поєдинок. Рахунок 2-0 на табло. За моментами ми, напевно, вже бачили, що було нереалізоване пенальті. Насправді гра виглядає досить непогано у наших дівчат, але, на жаль, голів не вистачає в цьому матчі. На жаль, ми поступаємося у фіналі, але, звичайно, що це в будь-якому випадку величезне досягнення дівчат, тому ми їх вітаємо як мінімум з виходом у фінал.
Підете отримати медальку посмішкою, з високо піднятою головою. Девчата, мы по игре не програли, ви що?
Відсвяткуйте друге місце краще, ніж вони перше. Знаєте чому? Бо ви були найкращі.
Все, молодці! Давай, давай!
Звичайно, що вихід у фінал Кубку України – це дійсно досягнення, тому дівчата насправді величезні молодці. І я їм бажаю якомога кращих результатів в подальшому, бо чим більше будете працювати, тренуватися, тим, звичайно, що і кращі будуть результати. Ви вже досягли досить високого рівня, але є ще трошки куди рости. Тому успіхів вам у тренуваннях. Ну а зараз підемо, спробуємо взяти інтерв'ю.
З мого боку, це, я вважаю, це була моя помилка. Треба було якось враховувати, що може бути така траєкторія. Ну, чесно говорячи, було неочікувано. Я думаю, що було неочікувано навіть для гравця Ворскли. Це такий програш, за який не соромно. Треба було, я вважаю, бути немножко холоднокровнішим там попереду, спокійніше відноситися к цьому моменту та бути пошвидше в рішеннях.
Ви як от нападниця, так, що, можливо, нам не вдалося реалізувати, ну, окрім, звичайно, що голів в своїй грі?
Більше передач в штрафну ділянку, таких було дуже мало за гру.
Угу.
Більше ударів в ворота, їх було теж дуже мало за гру. І більше, думаю, підборів. І самовіддачі треба було набагато більше на футбольному полі, але ми старались, ми все, що могли, то і зробили. Ми виклались на всі 100-200%.
Ще таке питання тоді цікаве. Ви заробили пенальті в цьому матчі, але чому ви його не пішли реалізовувати?
А у нас тренера перед матчем налаштовували, говорили, моя задача заробити пенальті, а дівчат задача пробити ці пенальті, реалізувати. Я свою роботу виконала, дівчата, це вже не моє.
Так. <laughs> На жаль.
<laughs> Отак от.
На жаль. Ну а взагалі, от в команді ви пенальті настільки регулярно пробиваєте і чи забиваєте більше?
Я ні разу ще не пробивала пенальті на чемпіонаті України, не за кубок ні разу. Тільки все в процесі.
Ну добре, а на тренуваннях?
Тренування, так. Да.
Успішно.
Поки да, в процесі все. <laughs>
Стала Катерина Самсонова. Анна Давиденко та Міла Комароди. І зараз омріяний кубок. Вітаємо з перемогою!